За пікем до мажорів я брав 3 рази золото і один раз брильянту. Подивимося, що зараз буде з новою системою. Так, всім привіт. КС2 вийшов пропуск до мажора копенгагенського. Так, пікем тепер виглядає по-іншому. Купляємо перепустку. Активовуємо. Опа! Стандартний вигляд медальки. Так, йдемо ставити пікеми. Ох, йо. А то що за команди такі? Де Астраліс, Ніп, Фнатік, де вони є?
Мы в дерьме.
Ну добре, будемо ставити по-простому. Перш за все, команди, які я хоча б знаю. Але не так все просто. Перше можна було поставити команду на 3-1, і якщо вона пройде 3-0, то тобі зарахує бал. Зараз я зрозумів, що система змінилась. Тепер я бачу нова система. Я тут команду ставлю Nine Pandas на 3-0, а вони пройдуть 3-1 або 3-2, мені бал не зарахує. Ну то як я поняв. Ну будемо тоді ставити тако. Cloud9 і Фурія на 3-0. Ну, такі самі сильні команди, на мою думку. Команди на 0-3. Ну, це китайці по стандарту. І я так подивився на команди, які тут є, і ось ця якась сама слабше пройшла для мене від RMR. Команда Coldzera, якщо я не помиляюсь. Так. Ну, ENCE, думаю, мають пройти. Команди тут якісь, ну, взагалі непонятні. Чого всякі. Heroic. Eternal Fire. Apex. Кої файно пройшли. І тут останнє місце. Nine Pandas пройшли взагалі 2-3. Перші вилетіли, а потім аж пройшли на додатковому етапі. Pain щось не то, Imperial, Монголи, Амкал, Ecstatic. <laughs> Хай його масони пройдуть. Думаю, масони зарішають, щоб пройти. Ну, якось так на даний момент виглядає. Так. ENCE, Heroic, Eternal, Apex, Koi. Koi. Я так бачу, вони в нижньому посіві попадуть на сильну команду у першому етапі. Але потім, думаю, все буде норм. Може, навіть сильно виграють команду якусь. Ну, поки що таке. Якщо щось зміниться, я закріплю скрін в коментарі свого пікему. Поки якось так. Треба вгадати 5. В принципі, реально. Так вони додали 2-0-3, 3-0. Побачимо, чи так буде важче, чи легше. Дякую за перегляд і пока.